Конституція України, стаття 32. Ніхто не може зазнавати втручання в особисте і сімейне життя, крім випадків, передбачених Конституцією України. Не допускається збирання, зберігання, використання та поширення конфіденційної інформації про особу без її згоди, крім випадків, визначених законом, і в інтересах національної безпеки, економічного добробуту та прав людини. От читаючи ці перші два абзаци, так здається, принаймні, що якщо щось робиться задля зростання нашого з вами добробуту, то це і є виключення, і тоді можна використовувати нашу з вами особисту там приватну інформацію, зберігати, накопичувати і так далі. Кожний громадянин має право знайомитися в органах державної влади, органах місцевого самоврядування, установах і організаціях з відомостями про себе, які не є державною або іншою захищеною законом таємницею. Тобто ви можете всюди написати, що у вас про мене є. Якщо вам дані не дають, значить, або ви там в розшуку і так далі, і так далі. Кожному гарантується судовий захист права спростувати недостовірну інформацію про себе і членів своєї сім'ї та право вимагати вилучення будь-якої інформації, а також право на відшкодування матеріальної та моральної шкоди, завданої збиранням, зберіганням, використанням та поширенням такої недостовірної інформації. У вас є право вилучити про себе інформацію, яка була судом доведено, що вона викривлена, неправдива, дискредитуюча тощо. Але насправді як це зробити, це вже інше питання. Якщо ви відшкодуєте суми для того, щоб найняти організації, які будуть вилучати інформацію про вас з інтернету, це інше питання. Самостійно це зробити майже неможливо. Знайте свої права.